Що трапилось, періодично святкує малесенькі перемоги, перемоги справедливості над бюрократією і над корупцією. От сьогодні у нас саме такий день, тому вітаю, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми вам розказували про те, що планують віддати сто сімдесят п'ять лямів, отак от просто з чистого листочка, на те, щоб повністю відновити пологовий будинок номер п'ять. Тоді нам це здалося загадковим і не дуже справедливим, тому що а, сума, і б, підрядник був не дуже той відомий, тобто куди ці кошти пішли б, ми не дуже були впевнені. Але тут Бюро економічної безпеки розвіяло наші страхи і сказали, що о, не дамо ми вам ці гроші. Давайте почитаємо. Аналітики територіального управління Бюро економічної безпеки в Одеській області під час моніторингу публічних закупівель виявили декілька ризикових тендерів, де виконавцем робіт виступала одна і та ж компанія. Тобто це навіть не тільки пологовий, а ще й дещо інше. Посадовці планували провести реконструкцію будівель пологового будинку в Одесі і дошкільного закладу в Березівському районі Одеської області. Вартість послуг, відповідно, сто сімдесят п'ять мільйонів і сто сорок сім мільйонів. За результатами інформаційно-аналітичної роботи працівники територіального управління встановили, що для участі в процедурі фірма-виконавець завищила показники фінансової звітності. Ай-яй-яй, ніколи не було і от знову. Уявляєте? Також у фірми була відсутня матеріально-технічна база, недостатня кількість працівників відповідної кваліфікації. Ну, тобто, як завжди, ви нам дайте тендер на сто сімдесят п'ять лямів, а в нас одна болгарка і шуруповерт. І ми підемо з цим робити реконструкцію. Ну, не буде цього. Скасовано тендер, навіть от якщо покоперсатися в Прозоро, то видно, що його скасовано. Але йдеться не за те. Ми, звичайно, святкуємо перемогу тут трошечки. В нас ідуть мільйони на якісь страшні тендери, на якісь невідомо чого закупки. В нас роблять за, за якісь неймовірні просто космічні суми дебільні, вибачте, качельки на Грецькій площі, слава Богу, їх вже там нема. І влаштовують світові е, світлофорчики нікому не потрібні, теж за мільйони. Вони вже теж, до речі, побиті і не працюють. Люди, у вас оцією головою потрібно думати, а не тільки проїдати ваші зарплати на ваших високих посадах. Ну, тим не менше, ми святкуємо маленьку, але перемогу. А якщо ви знаєте, що ще поганого <laughs> трапилось в Одесі, звичайно ж, нам пишіть. Побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич.